Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті гібридний інвертор PowMr, він вмер. Умер він від зворотньої напруги. Зі слів власника, я не розумію, як можна допустити зворотній струм, коли тут є нормальний повноцінний вхід і вихід мережевої напруги. Давайте коротко пробіжимося по самому конструкції. Що ми бачимо? У нас є сонячний вхід, далі він іде, попадає на DC-DC перетворювач, він на двох транзисторах дроселі. Так? Далі все це діло випрямляється і попадає на цей конденсатор, високовольтна банка накопичувальна. Далі відбувається нарізка на H-мосту. Ось тут транзистори, вони вибиті, я їх вже випаяв. Також у нас вилетіли транзистори низьковольтні по розкачці, два штуки. Так, далі, що ми маємо? Від акумулятора працює накопичувальні банки, транзистори розкачки. Далі на трансформаторі формується генерація високовольтна, знову ж таки випрямляється через синхронний випрямляч, стоять 4 транзистора. Так, і, звісно ж, напруга висока попадає на конденсатор 400 вольт. І далі йде знову ж таки нарізка на цих же ж вихідних транзисторах. Нарізається синус, вихідний дросель. Два DC-DC перетворювача, AC-DC перетворювача для живлення самої електроніки. Ну і, звісно ж, основна плата керування. Ось так виглядає. Значить, що у нас в результаті? В результаті у нас вилетіли два вихідних транзистора в H-мості і два маленьких транзистори по низькій стороні. І також тут ми спостерігаємо згорівші опори на 47 Ом. Ось один і ось другий. Ну що, давайте зараз ми вімкнемо і подивимося, чи в нас запрацює низькочастотна сторона, подамо напругу 24 вольта і подивимося, чи буде у нас на конденсаторі на накопичувальному 400 вольт. Далі будемо перевіряти генерацію на самих транзисторах H-моста. Подивимося, чи оптопари в нас не вилетіли. Тут обв'язку я перевірив, все нібито в нормі. Ну що, давайте будемо пробувати щось робити і вмикати. Так, і так, друзі, плата у нас під'єднана, кулери підключені, дисплей підключений, крокодили від лабораторника 24 вольта подали. Зараз будемо на вихідному конденсаторі міряти напругу, чи присутня вона тут. Під'єднали прилад і стартуємо.
Так, є старт, перевіряємо напругу. І як ви бачите, у нас є на виході напруга 363 вольта. Так, прилад упав в аварію і, звісно, напруга у нас падає. Так, дивимося, що у нас тут на дисплеї показує. На дисплеї показує помилка 58. Це відсутність вихідної напруги. Так, ну що, давайте поки що вимкнемо. І під'єднаємо осцилограф, поміряємо на вихідному каскаді, чи є у нас імпульси запуску. Так, друзі, під'єднали ми осцилограф і давайте подивимося, що у нас коїться на транзисторах. Під'єдналися, вмикаємо. Так, тут у нас є у нас імпульс, як ви бачите, 50 Гц. Все в нормі. Так, далі аварія. Вимикаємо і дивимося на слідуючому транзисторі. Вмикаємо і спостерігаємо, що у нас відбувається. І тут у нас так, теж є імпульси, це дуже добре. Так, ще раз вимикаємо і дивимося на третьому. Тут повинна бути модуляція синуса. Вмикаємо. Так, дивимося. Єсть. Єсть. Добре. Так, і на четвертому транзисторі дивимося. Так, трішки неудобно. Вмикаємо. Чекаємо. О, єсть. Добре. Все у нас тут нормально, модуляція є. Тепер що ми робимо? Тепер запаяю два транзистори, ось тут по низькій стороні заміню. І будемо міняти вихідні транзистори H-моста і перевіряти, чи з'явиться у нас вихідна напруга. Поїхали. Так, і для безпечної роботи нам потрібно розрядити високовольтний конденсатор. Бачите, залишок напруги, який тут був. За допомогою лампочки розжарювання це робимо. Так, розрядили конденсатор, ще раз перевіряємо, все тут нормально. Міняємо транзистори. Так, а ставити ми, звісно, будемо G40, T65, AK5HD. 4 штучки нам потрібно, це я взяв просто з запасом їх. І по низькій стороні теж міняємо. І так, друзі, транзистори замінені, резистори теж замінені по низькій стороні. Вихідний гашміст запаяний, прикручено все. І давайте будемо проводити перевірочку. Лабораторник під'єднаний, лампочка навантаження ввімкнута. Поїхали.
Так, є запуск. І давайте будемо спостерігати, що у нас буде на табло. Чекаємо. І момент істини. Є запуск, бачимо вихідну напругу 226 вольт. Все працює від акумулятора, напруга є. Все добре. Далі будемо вимикати і під'єднувати живлення від акумулятора і перевіряти на сам заряд. Якось так. Так, вентилятори стали. Ага, так і повинно бути. Все, напруга вихідна є, все нормально. І так, друзі, акумулятор під'єднаний. Будемо перевіряти далі. Так, стартуємо на акумуляторах. Так, акумулятори слабенькі. Чекаємо запуску. Є запуск. Так, показує, що батарея розряджена. Так, подаємо напругу живлення 220 вольт. Чекаємо. Є байпас. І бачимо, перемкнулося від мережі. І спостерігаємо за зарядом. Заряд батареї у нас не відбувається. Так, пішов заряд, все. Вентилятори стали і спостерігаємо, заряд батареї у нас відбувається. Так, вам не видно, що ж ви мовчите. Все, бачимо заряд, лампочка світиться байпасом, йде напруга і заряд відбувається. Все у нас працює, запрацювало. Що нам залишається далі? Далі нам потрібно все від'єднати, вимкнути зараз і будемо від'єднуємо поки батарею, живлення і відкусуємо ніжки від транзистора, відмиваємо від флюсу і будемо збирати і ще раз тестувати. І так, друзі, інвертор зібраний. Зараз під'єдную панельку, всі роз'єми на вхід-вихід і будемо перевіряти. І так, друзі, інвертор почти зібраний. Кришку накрив, дещо не докрутив. Давайте перевіримо в зібраному стані. І так, вмикаємо, подаємо напругу живлення. Поки що від акумулятора. Перевіряємо. Дивимося, що у нас відбувається. Так, є старт, напруга, як ви бачите, вихідна зростає. Лампочка включилась навантаження. Подаємо мережеву напругу і дивимося, що у нас відбувається. Так, бачимо, що у нас переключилося байпасом, лампочка світиться. І чекаємо, коли ввімкнеться заряд батареї. Так, вентилятори перестали обертатися. І дивимося, що у нас батарея починає заряджатися. Так, тут є, в меню можна вибрати. Де воно тут? Ага, Так, 49 Гц. Ампераж, так, потужність 3 ампера. В батареї вдувається зараз 90 Вт. Так, заряд у нас, мабуть, уже. Так, батарея зарядилася. Все нормально. 27 вольт напруга батареї. Все, вимикаємо ще раз з розетки. Бачимо переход на акумулятори. Батарея стрімко розряджається. Все працює. Ще раз подаємо напругу. Так, перемкнулося на байпас і чекаємо зарядочку. Чекаємо, і повинно все працювати. Вхідна напруга, вихідна, все, пішов у нас заряд, все працює. Далі я дозбирую і ще тестую і буду віддавати власнику. Друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.